Влада Ізраїлю і ХАМАС погодили перший етап мирного плану Дональда Трампа, спрямованого на припинення війни в секторі Гази. Угода, досягнута за посередництва Єгипту, стала першою за 2 роки збройного конфлікту. Дональд Трамп повідомив на платформі Truth, що підписання угоди означає швидке звільнення всіх заручників та відведення ізраїльських військ до узгодженої лінії. За даними ізраїльської влади, із 48 заручників живі 20. За словами джерел у Хамасі, живих заручників передадуть протягом 72 годин після затвердження угоди ізраїльським урядом. Офіційний представник Ізраїлю заявив, що процес звільнення може початися вже в суботу. Якщо документ буде реалізовано, він стане найбільшим кроком на шляху до припинення конфлікту. Однак так і не врегульовано деталі, зокрема механізм виведення військ і подальше управління сектором Гази. ХАМАС вимагає точного графіка відходу ізраїльських сил. Наступний етап плану передбачає створення міжнародного органу під керівництвом Трампа та за участю колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Тоні Блера. Він повинен буде подбати про повоєнне адміністрування сектора Гази. Арабські країни, які підтримують ініціативу, вважають, що вона має привести до створення незалежної палестинської держави. Однак прем'єр-міністр Ізраїлю Бінямін Нетаньягу заявляє, що цього не станеться. ХАМАС, своєю чергою, наполягає, що передасть управління лише палестинському технократичному урядові під наглядом палестинської автономії та за підтримки арабських і мусульманських країн. Рух відкидає участь Тоні Блера та іноземних структур. В Ізраїлі новина про угоду викликала радість і полегшення.
Very exciting day.
Дуже емоційний день. Нарешті настав час.
Finally, the time has come.
Слава Богу і дяка президентові Трампу.
Thank God and thank President Trump.
І також дякую прем'єр-міністрові Ізраїлю Бін'яміну Нетаньягу.
Also thank for Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Я минулої ночі почув, що Трамп оголосив про підписання угоди між Хамасом та Ізраїлем, і більше не міг заснути. Це мене дуже схвилювало.
Палестинці теж зустріли новину тріумфуванням.
الحمد لله، اليوم أعلن الرئيس ترامب إنه الحرب وقفت، وإحنا والله كثير مبسوطين إنه الحرب وقفت.
Сьогодні президент США Дональд Трамп оголосив про закінчення війни. Ми дуже раді, що війна припинилася.
Президент Трамп заявив, що може вирушити до Єгипту вже цими вихідними, щоб обговорити подальші кроки реалізації мирного плану.
Secretary of State say that we're very close to a deal in the Middle East, and they're going to need me pretty quickly. So.